Українці почали платити податки після проголошення незалежності України, коли почалася приватизація. До цього моменту вся власність була державною, і податковий тягар лягав на державні підприємства. У містах люди автоматично платили податки, як тоді говорили, на зарплату. Ви дивитесь програму «Податковий вісник». Прикладом організованої податкової системи була податкова система Римської імперії. Такі поняття, як ценз, акциз, фіскал, відкупник сформувалися ще в її часи. Доки Рим залишався містом-державою, його податкова система була не дуже складною. У мирний час податки не справлялися зовсім, а витрати покривалися шляхом надавання в оренду громадських земель. Державний апарат фактично утримував себе сам. Більше того, обрані магістрати не тільки виконували державні обов'язки безоплатно, а ще й вносили на громадські потреби власні кошти, вважаючи це почесною справою. Далі у програмі обговорюємо питання, які стосуються податку на прибуток. Відповіді на найбільш актуальні з них дає Тетяна Лагода, головний державний податковий інспектор відділу адміністрування податку на прибуток управління оподаткування юридичних осіб. Пані Тетяно, як відобразити у податковій декларації платника єдиного податку суму коштів, що надійшли в одному звітному періоді, а повернута в наступному, якщо підприємство платник єдиного податку четвертої групи отримало аванс за товари, а у наступному звітному періоді розірвано договір та повернений аванс?
Відповідно до підпункту 2 пункту 192.1 статті 192 Податкового кодексу України від 2.12.2010 року номер 27556 зі змінами та доповненнями, доходом платника єдиного податку для юридичної особи є будь-який дохід, включаючи дохід відділень, представництв, філій такої юридичної особи, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівковій або ж безготівковій, а також матеріальній або нематеріальній формі, визначеній пунктом 292.2 статті 292 Податкового кодексу України. Згідно з пунктом 292.6 статті 292 Податкового кодексу України датою отримання доходу платника єдиного податку є дата надходження коштів платнику єдиного податку в грошовій формі, готівковій або ж безготівковій, а також дата підписання платником єдиного податку акта приймання передачі безоплатно отриманих товарів, робіт, послуг. Для платника єдиного податку 4 та 6 груп датою отримання доходу є дата списання кредиторської заборгованості, за якою минув строк позовної давності. Для платника єдиного податку 4 групи датою отримання доходу також є дата відвантаження товарів, виконання робіт, надання послуг, за які отримана попередня оплата, аванс, у період сплати інших податків та зборів, визначених Податковим кодексом України. До складу доходу не включаються, зокрема, суми коштів, аванс, передоплата, що повертаються покупцю товару, робіт, послуг, платнику єдиного податку, або ж повертаються платником єдиного податку покупцю товару, робіт, послуг, якщо таке повернення відбувається внаслідок повернення товару, розірвання договору або за листом заявою про повернення коштів, згідно з пунктом 5 пункту 292.11 статті 292 Податкового кодексу України. Отже, якщо зарахування та повернення авансу відбулося в одному звітному періоді та за умови розірвання договору, то такі кошти не включаються до складу доходу юридичної особи платника єдиного податку. У разі, якщо повернення коштів, що надійшли на поточний рахунок як попередня оплата, аванс, за товари, роботи, послуги, відбулося в іншому податковому періоді, то платник єдиного податку повинен включити такий аванс до складу доходу у звітному періоді, в якому відбулося зарахування вказаних коштів, та здійснити перерахунок доходу у податковому періоді, в якому відбулося їх повернення. Такий перерахунок здійснюється шляхом подання уточнень до раніше поданої податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи або уточнення показників у складі звітної податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи за наступний податковий період, разом з якою заповнюється розрахунок податкового зобов'язання єдиного податку за минулий період, що уточнюється.
Чи включається до доходу юридичної особи платника єдиного податку сума коштів, яка помилково зарахована установою банку на рахунок такого платника та повернута протягом звітного періоду або у наступних періодах?
Згідно із статтею 22 Закону України від 5 квітня 2001 року номер 2346 111 про платіжні системи та перекази коштів України із змінами та доповненнями, ініціювання переказу відбувається за такими видами розрахункових документів: платіжне доручення, платіжна вимога доручення, розрахунковий чек, платіжна вимога, меморіальний ордер. Розрахункові документи за винятком платіжної вимоги доручення мають подаватися ініціатором до банку, який їх обслуговує. Подання паперових розрахункових документів до банку має здійснюватись клієнтом особисто, якщо інше не передбачено договором. Подання електронних розрахункових документів може здійснюватись клієнтом як особисто на носіях інформації, так і за допомогою наданих йому обслуговуючим банком програмно-технічних засобів, які забезпечують зв'язок з програмно-технічними засобами цього банку, згідно з пунктом 22.5 статті 22 Закону номер 2346. Згідно з пунктом 32.2 статті 32 Закону номер 2346, банки зобов'язані виконувати доручення клієнтів, що містяться в документах на переказ, відповідно до реквізитів цих документів та з урахуванням положень, встановлених пунктом 22.6 статті 22 Закону номер 2346. Зокрема, згідно з пунктом 22.6 статті 22 Закону номер 2346, обслуговуючий отримувача банк у розрахунковому документі зобов'язаний перевірити відповідність номера рахунка отримувача та коду юридичної особи, відокремленого підрозділу юридичної особи, згідно з Єдиним державним реєстром підприємств та організацій України, реєстром обліковим номером платника податків або ж реєстраційним номером облікової картки платника податків фізичної особи, серія та номер паспорта, якщо фізична особа відмовилася від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та має відмітку у паспорті, і зарахувати кошти на рахунок отримувача лише в разі їх збігу. В іншому разі банк, що обслуговує отримувача, має право затримати суму переказу на строк до 4 робочих днів. У разі помилкового переказу суми переказу на рахунок неналежного отримувача, що стався з вини банку, цей банк-порушник зобов'язаний негайно після виявлення помилки переказати за рахунок власних коштів суму переказу отримувачу.
В іншому разі отримувач має право у встановленому законом порядку вимагати від банка-порушника ініціювання переказу за рахунок власних коштів, сплати пені в розмірі 0,1% суми простроченого платежу за кожен день прострочення, починаючи від дати завершення помилкового переказу, яка не може перевищувати 10% суми переказу. Одночасно банк-порушник зобов'язаний після виявлення помилки негайно повідомити неналежного отримувача про здійснення помилкового переказу і про необхідність ініціювання ним переказу еквівалентної суми коштів цього банку протягом 3 робочих днів від дати надходження цього повідомлення. Згідно з пунктом 292.13 статті 292 Податкового кодексу України від 2 грудня 2010 року номер 27556 із змінами та доповненнями, дохід визначається на підставі даних обліку, який ведеться відповідно до статті 296 Податкового кодексу України. Відповідно до підпункту 296.1.3 пункту 296.1 статті 296 Податкового кодексу України, платники єдиного податку 4 та 6 групи використовують дані спрощеного бухгалтерського обліку щодо доходів та витрат з урахуванням положень пункту 44.2 статті 44 Податкового кодексу України, а саме ведуть спрощений бухгалтерський облік доходів та витрат з метою обрахунку об'єкта оподаткування та методикою, затвердженою центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. При цьому, згідно з пунктом 44.1 статті 44 Податкового кодексу України, для цілей оподаткування платники податків зобов'язані вести облік доходів, витрат та інших показників, пов'язаних з визначенням об'єкта оподаткування або податкових зобов'язань на підставі первинних документів, реєстрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків і зборів, веденням яких передбачено законодавством. Платникам податків забороняється формування показників податкової звітності на підставі даних, не підтверджених документами, що визначені абзацом першим цього пункту. Таким чином, у разі отримання юридичною особою платником єдиного податку помилкового переказу з вини банку та повідомлення банку-порушника про здійснення помилкового переказу і про необхідність ініціювання ним переказу еквівалентної суми коштів цьому банку протягом 3 робочих днів від дати надходження такого повідомлення, Неналежний отримувач, юридична особа, платник єдиного податку за умови повернення помилково отриманих коштів протягом встановленого терміну та в одному податковому звітному періоді не включає зазначені суми до складу доходів. За умови повернення помилково отриманих коштів протягом встановленого терміну, але в наступному податковому звітному періоді, включає зазначені суми до складу доходів податкового звітного періоду із здійсненням перерахунку доходів у наступному звітному періоді.
З 1 березня 2013 року платники податку на додану вартість ведуть реєстр виданих і отриманих податкових накладних за новою формою, затвердженою наказом номер 1340. Відповіді на актуальні запитання щодо деяких нюансів ведення реєстру надасть головний державний податковий інспектор відділу адміністрування податку на додану вартість та акцизного податку Оксана Бажукова. Пані Оксано, як заповнити графу 6 «Індивідуальний податковий номер платника податку покупця» в розділі 1 реєстру у разі постачання платником податку на додану вартість нерезиденту послуг, місце постачання яких за кордоном?
Оскільки операції з постачання резидентом послуг нерезиденту, місце постачання яких визначено за межами митної території України, підлягають відображенню в рядку 4 розділу 1 податкової декларації з ПДВ, то такі операції підлягають відображенню в реєстрі. При цьому в розділі 1 реєстру у графах 2, 4 зазначаються реквізити документу бухгалтерського обліку, який засвідчує постачання послуг за межами митної території України. У графі 5 зазначається найменування отримувача зазначених послуг. У графі 6 проставляється 0. У графі 7 та 13 зазначається загальна вартість наданих послуг. І у графі 8, 12 проставляються нулі.
Що зазначається у графі 6 «Індивідуальний податковий номер покупця» розділу 1 реєстру у разі здійснення операцій, які не є об'єктом оподаткування податку на додану вартість?
Відповідно до порядку номер 1340 облік операцій з постачання товарів та послуг, які не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість, згідно із статтею 196 Податкового кодексу, ведеться на підставі документів бухгалтерського обліку. При занесенні до розділу 1 видані податкові накладні реєстру Реєстр документів бухгалтерського обліку, що засвідчує факт поставки товарів і послуг, які не є об'єктом оподаткування, заповнюється таким чином. У графі першій записується порядковий номер, який відповідає порядковому номеру запису в реєстрі. У графі другій та третій зазначаються відповідні реквізити документу. У графі четвертій зазначається вид документу, а саме документ бухгалтерського обліку. У графі п'ятій зазначається найменування прізвища, ім'я по батькові для фізичної особи покупця. У графі шостій ставиться позначка 0. У графі сьомій та 11 загальна сума поставки товарів та послуг, які не є об'єктом оподаткування ПДВ. У графах 8, 9, 10, 12 та 13 позначка 0.
Чи можна включати до переліку податкових накладних у бухгалтерській довідці, за якою відновлюється податковий кредит за пунктом 198.5 статті 198 Податкового кодексу України, податкову накладну виписану понад рік тому?
Вимоги щодо складання довідки бухгалтерського обліку та порядку її відображення у реєстрі визначено пунктом 2.4 розділу 4 порядку номер 1340. Бухгалтерську довідку має бути складено згідно із податковими накладними, митними деклараціями, іншими документами, передбаченими під пунктом 201.11 статті 201 Податкового кодексу України, які є підставою для нарахування сум ПДВ, що відносяться до податкового кредиту з урахуванням норм пункту 198.6 статті 196 Кодексу та містить вичерпний їх перелік. Отже, до бухгалтерської довідки може бути включено податкову накладну, складену понад рік тому за умови, що таку накладну свого часу за фактом отримання було включено до реєстру з врахуванням вимог пункту 198.6 статті 198 Податкового кодексу України щодо 365 днів та враховуючи строк давності, визначений статтею 102 Кодексу.
Як відобразити у розділі 11 реєстру коригування, якщо платник повертає товари постачальнику, який на цей момент вже не є платником податку на додану вартість і, відповідно, розрахунок коригування до раніше отриманої податкової накладної постачальник не виписує?
Порядок коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту визначається статтею 192 Податкового кодексу України.
Відповідно до пункту 192.2 статті 192 Податкового кодексу, норма пункту 192.1 щодо коригування сум податкових зобов'язань та податкового кредиту не поширюється на випадки, коли постачальник товарів та послуг не є платником податку на кінець звітного періоду, в якому було проведено такий перерахунок. Отже, у таких випадках коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту не проводиться.
Який вид документа відображається для бухгалтерської довідки, якщо вона містить переліки податкових накладних, митних декларацій та касових чеків, на підставі яких відновлюють податковий кредит згідно з пунктом 198.5 статті 198 Податкового кодексу України?
Вимоги до складання бухгалтерської довідки та порядок її відображення в реєстрі отриманих та виданих податкових накладних визначається пунктом 2.4 порядку номер 1340. У реєстрі бухгалтерська довідка, складена в розрізі податкових накладних, записується таким чином. У графі 2 зазначається дата складання бухгалтерської довідки. У графах 3, 4, 6 та 7 відповідно дата складання, порядковий номер податкової накладної чи розрахунку коригування до податкової накладної, найменування та індивідуальний порядковий номер постачальника, який її складає. У графі 5 вид документа бухгалтерського обліку, до якого додаються позначення виду документа, яким підтверджується операція з постачання. Наприклад, БО НПН у разі віднесення до податкового кредиту сум податку на підставі паперової податкової накладної. Або ж БО ПНЕ на підставі електронної податкової накладної. При цьому суми у графах 9 та 10 зазначаються із знаком плюс, а в графах 11, 12, 13, 14, 15 та 16 із знаком мінус.
На сьогодні це були всі питання, з якими ми хотіли вас познайомити. Сподіваємося, що ви почерпнули для себе достатньо корисної та цікавої інформації. До зустрічі через тиждень!